Вітання. вісімнадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Вітання з Італії, мене звати Світа, це мій videoщоденник. І вічна пам'ять моєму брату Саші. І сьогодні Дух Святий дав таку ідею, подарунок для брата. Це молитва покаяння і це причастя, хлібопереломлення, як ще в протестантських церквах ми говоримо. Це прийняття святих символів, крові Ісуса Христа і як вино, да, бажано випарене, да, і хліб, повернення в світло Божої мудрості, Божих благословінь. І брат дійсно радів, коли прийняв перше причастя. Його, він як дитина радів і згадував, як він перший раз колись в церкву ходив з, із тьоть Катєю, яка приїжджала з Адлера, і мені Дух Святий нагадав це. Тож повернення в світло – це повернення в Ісуса, це ми приймаємо його святі символи, ми приймаємо життя вічне, Його любов вічну, така чиста, світла. Вітер змін, Да будет свет, подивіться обов'язково фільм. І також благословений фільм «Я могу лишь представить». Там благословена пісня і історія. В цих фільмах е, є персонажі, які також захворіли на рак. Але Бог хоче спасти кожну душу і людину, і Бога свій план на кожну людину. І як говорила е, одна з персона... е, героїв фільму дітям, да, коли в неї така серйозна хвороба, діти кажуть: мамо, ми молимося. Вона сказала, Ісус молився також в Гетсиманському саду перед розп'яттям, бо знав, що їм треба пройти. Він сказав, да не моя воля буде, а твоя. Ми не знаємо всього, тільки на тому світі ми дізнаємося, чому так або інше сталося. Але те, що брат хотів, щоб його рідні і його друзі приймали причастя, повертались в його світло, це точно. Тож дякую, Дух Святий, за цю ідею. Наповняй твоїм світлом, Боже, очищай все, що не треба з наших тіл, виганяй, як з храму, наші тіла це храм Духа Святого, да? Виганяй, як з церкви Ісус виганяв все, що не потрібно бути в церкві. А наші тіла це, це дійсно храм. Нехай в цьому храмі світить світло Бога. Тож приймайте причастя, хлібопереломлення у славу Божу, як спомин також і про брата, бо він повернувся в світло Бога і хоче зустрітися з нами потім, бо всі ми там будемо. Знімемо наші тіла скафандри і перейдемо в інший вимір. А, так, Божої мудрості, слава тобі, Боже. Така гора тут засніжена. Нагадування, що це зима, і брат дав мені ім'я Свєта. Світло.
Саша, Світа, Бароняна день народження в цьому місяці. Дуже гарну казку. Почуйте Духа Святого, прийміть причастя Богом і Ангелом. Йдемо всі в світло Боже, світло для Бога. Нехай наші храми, тіла відображають Боже світло. Веди, Дух Святий, своїми дорогами, виконай твій план в моєму житті, життя кожного, хто притягнув це відео, і всі, хто буде дивитися, дивитися ваших сім'ї. Всім нам.